Сьогодні була дуже непроста гра. Е, Вітаю нашу команду з першою перемогою, з першими набраними трьома пунктами. Що сподобалося в грі, сьогодні була е, така е, структурована гра. Е, Гравці виконували практично всі настанови. Е, В деяких моментах е, проявляли свій характер. Е, Тому грою, е, можна так сказати, задоволений. Рухаємося вперед. І ще раз вітаю всіх з перемогою.
Сьогодні була у нас насичена гра, я був дуже задоволений. Ми сьогодні перемогли, і це результат, я вважаю. Ми сьогодні дуже зіграно зіграли з хлопцями. Ми сьогодні були одною командою.
Грали командно, так як і планували на тренуванні. Е, дуже хорошо пресингували, але є ще над чим працювати. Але саме головне, що це Ванцівський сьогодні забив у нас гол. <laughs> І це, я вважаю, це сама головна победа.
Да, я забив. Да, я забив сьогодні гол, я дуже радий. Назар сьогодні не забив, але в слідчий матч заб'є по-любому.